Добрий вечір. На огляді будуть на пропозиції такі речі. І циліндри під ремонт, лебідки. Розкажу зразу новим покупцям за доставку. У мене відкрито ФОП, ніяких наложок, тому що вже дві карти заблоковано. Підійшла запчастина, прийняли рішення, підходить, написали, скидає розрахунковий рахунок ФОП, сплатили. Вказали адресу, я відправив, скинув ТТН. Є на пропозиції такі пружини, товщина їх 18. По 200 гривень за штуку, такі мощненькі. За троє вил 300 гривень. Пара пружин таких 150. Оце все, що залишилось, було більше 40 штук. Оце такі граблі. Пружини на граблі. Одна штука 90 гривень. Хто не встиг, докупляйте. Це весь залишок. За 6 штук 250, за такі дві фрези по дереву 200 гривень. Пружини 200 гривень, капкани 200 за 4, на воздух 50, пара таких сокир, клейма є, цей цілий. Отут. І цей широченький проти цього. Ну, отут лопнутий. 250 пара. До Т-40 200, кришки по 300, 200 Т-40, Т-25. Непонятні такі зажими мені в новій. 100 гривень пара. Такі коров чистити 30 гривень. Є кількість, це не всі. Пружини такі 7 штук, 250 гривень. Пружина товщина 10, 35 см, довжиною 250. Ця 300 гривень, товщина 16, 38 см, ця 53 см, товщина 10, 400 гривень. Долото з раструбом 200. Пара таких бритв. Вони нові, одна взагалі нова, але вона пряма якась, як бачите, вон покрашена. Ця трішки підржавіла, 300 гривень. Диски 150 за пару. Колесо. На бандажі вон видно. Мікротріщини є. Крутиться, все тут нормально. Тугенько крутиться, подшипники потрібно перебрати. 300 гривень за таке колесо. Диск ПТС цілий 600. Ключі 6 штук 500 гривень. Цей 300, такі гачки. Оце взагалі за 5 штук, щось тут я... 250 гривень 5 штук. Оце нові гачки. 3 штуки. Це беушні. Ключі 200 і тут 200. Такий гачок 200. Пара тут на 28 на навіску ЮМЗ МТЗ в яблуку підходить. Розміри видно, пара 300 гривень. Такий вал тут 45, під манжету 60, тут 40, 350 гривень, тут 40. Вартує 350 гривень.
Пара 120 гривень на ножі. Тут 19, тут 25. На фуганок. Такі ножі, дивіться, розміри всі видно. 300 гривень за 11 штук на конечники, на окучники. До косарки за 9 штук 500 гривень. Тут сегменти, направляючі, нові, БУ. За 10 штук 500 гривень такі бритви. Кріплення передплужника 200 гривень. Лапа висота 60, ширина 31, 450 гривень. Такі окучники 700 гривень. Регулюються крила, тут все. 700 гривень. Диски, все, що залишилось, 315 з підшипником 150, 370, 370 і 200, і 375 і 200, 367 і 200. І такий диск здоровий, 68 см, всередині 40 на 40, 800 гривень. Він тяжкий. Такого стану. До культиватора таке кріплення. Дві штуки 150 гривень. Таке воно. Це нове, це БУ. 200 гривень за дві штуки. До прицепа петля 600. Тут 35, всередині 70 рівна. Прижими такі, три штуки 100 гривень. Куди вони, не знаю. Далі принесли таку річ. Я подивився, перечистив вона в солідолі. Така вона. Маркування в неї таке. Чого не скажу. Тут все змащене було, як бачите. Вартує 600 гривень. Така річ, 300 гривень. Щось випресовувати, мабуть, ось тут маркування вон таке в неї. Такий стан. Що за приблуда, я не знаю. Це така річ. Тут виходить, заходить. Тут те щось. З чого я вам не скажу. Що схоже на бабку. Ну, це, не, мабуть, не бабка. На бабки дві, тут одна. Ціна за цю річ 600 гривень. Такий гак, я вже продав їх не один. Це 131 або 66 на лебідку. Тут крутиться все туго. Такого стану. 1200. 100 фільтр. До ЮМЗа 700. 250 ЮМЗ. Т-40 200. 150 Т-40. І на КТН трясун 300 гривень. Ручний газ ЮМЗ 350. До ЮМЗа на дозатор 500. Всередині не розбирав. 300 кріплення генератора ціле 600.
Шківи. Комплект, отакий комплект, оце все, що входить, 500 гривень. Квадрати, оце все, за цей комплект 500 гривень. Шківи. Алюмінієвий 300. Це до сверлілки. 300. Чугунний. Хтось он товкли, товкли і натовкли. Он. Трішки незначні, ну, три сколи є. Я думаю, ремінь буде ходити, а там вам вирішувати. І 150. Тут діаметр 105. Ці шківи СМД або А41 новий 300. Теж новий ЯМЗ 238 400. Всередині 35, наружа 24,5 см, 600 гривень. Теж новий. Всі шківи оці нові. Всі. 700 гривень вартує діаметром 75 тут. Тут 75 сантиметрів, не міліметрів отут. Я переміряю, додаткові розміри дам. Тут 40 ширина, теж новий. І цей 800 гривень вартує. Тут 35,5 сантиметрів. Шліцева частина вон така, воно там все нове. Отут по наружі тут 55 міліметрів. Такого стану. Ціна 800. Зірки нові, 300 гривень штука до сівалки. За це все 200 гривень. Телефон для зв'язку Viber. Далі такі пальці. В попередньому відео були, і чоловік забрав. За 5 штук 250 гривень. Розміри такі. Діаметр 25, довжина 112. Опора. Вал 160. Говорю вал. Шків. На два струмки. Все крутиться, вона все тут нормально. Всередині тут 24 вал і тут 24 вал. Гарна опора. Тут один шків виточити, так буде вартувати. Вартує вона 600 гривень. Далі. Продаю як під ремонт. 700 гривень вартує гідронасос. Маркування таке. Ну, він крутиться, чутий. Продаю як під ремонт, щоб не було там претензій, що він робочий, не робочий. Той самий дозатор, 700 гривень. Вал теж крутиться. Я гвоздиком його крутив, бо не влазить рука, як бачите. 700 гривень, дозатор Дон. Наковальня 42 кг, 1700 гривень. Тут немає і потрібно, мабуть, її фрезернути. А можливо, у кого немає, така піде. Далі ресівер 450 гривень. Поперечина нова МТЗ 2000 гривень. Огляд болтів. М10, длина 70. 6 кг 360 гривень. Бікс 15 кг 750 гривень. Я приблизно весь метиз одинаковий переділив.
Мікс номер 2, 20 кг, 1000 гривень. Ну тут дивіться, все тут, всі такі, і шплінти там, все є. І цей те саме, мікс номер 1, 20 кг, 1000 гривень. Дивіться, тут все. Хозяйські болти, все стане в нагоді, кого є техніка. Далі шторки забрав на складі, це вони так ось зв'язані були, дивіться. Вони нові. Т-150-овські шторки. Бачите, вон всередині там. Нові шторки, зв'язано було так. Одна штука 450 гривень. До сотки циліндра. Тут проблемне місце, усіх лопає, тут заварити його, воно тримати не буде. 400 гривень різьби цілі. Тут нормально все. ЮМЗ 300 гривень. Вал буде ще працювати і працювати. Включатель ВОМ ЮМЗ 600. Стан. Тут такий стан. 600 гривень. Циліндри, ну, оці три під ремонт. 200 гривень, розміри не питайте. Кому потрібно, ну. Воно видно, що це двосторонньої дії циліндр. Це з ниви, з мотовила. Які тут розміри? В неті забили 200 гривень. По штоку тут мощей буде ходити, на нові резинки не скажу. Так, це ось розміри видно. Теж 200 гривень, штоком видно що. І цей цілий, вихід штоку 35,5, діаметр штоку 40, гільза по 60, односторонньої дії 650 гривень. Так ось стан штоку, шток гарний. Диски. Діаметр 36,5, 250 гривень. І пара таких по 45 см 500 гривень. З цієї сторони було на двох дисках, так хтось на катушку поприварював. Мої сліди були. Головка нова, теж зі складу 800 гривень. Вона кілограм 50 важить. Можливо, у кого є ще такі мотори позалишалися. Будь ласка, звертайтеся, дві штучки є. Такий стан. Вон маркування, вон маркування. 800 гривень. Можливо, кому на противагу потрібно. Вона тяжка, кілограм 50 буде. Шланг, довжина 65 сантиметрів. Під ключ 50 або 51. 200 гривень. Первичний ЮМЗ. Тут такий стан. 500 гривень. Тут є, он видно, трішки підношений. Трос. 11 метрів, діаметр 20, 600 гривень. Трос такого стану.
Рахуйте, скільки тут жив. До ЮМЗ редуктор понижений повишений 800 гривень. Такий стан. Підшипники гудять під заміну. Лебідки. Вартує 2000 гривень. Раніше я продавав, ніхто не хотів за 600, ну ще ціна була 600 гривень, як видно. На одну тонну написано. Докомплектував, все понаходив, тут все крутиться. Далі показую. Черв'як такого стану. Тут теж все працює. Зараз ближче поставлю. Ближче поставлю. І все покажу. Не було цепа, і цеп знайшов. Все для вас. Все крутиться. Тут цепу тут 4 метри. Так, всім розібралися по цій лебідці. Далі гак на тону рідний. Все крутиться. І цеп додаю теж. Цепом теж все гарно. Все тут він. В соляриці перемочите його. Оце за це все 2000 гривень. На ТВшку. Третя або четверта, 1500. Все, що мені дісталось. Такий стан. Дивіться, він такого стану. 1500. Надпотужна талька. Я не знаю, скільки вона, тонн 2-3, ну подивіться, тут от цеп один. Вона тяжка за 50 кг, це 100%. Маркування таке. Цепу я не міряв, ну тут його багато. Вартує 2700. Тут теж на гаку написана така сама надпис, як і на цьому. Це теж з поворотною крутиться. Вона працює, як бачите. Маркування, можливо, хтось побачить. Ну, 2 тони, я думаю, тут 100% підійме, можливо, на 3. 2700 вартує. І на завершення такі принесли на продаж. Я його підключав, мотор працює. Тут двигається, підіймається, отак воно все. Покажу. Це те все регулюється. Це прилад для вимірювання по Роквеллу твердомір. Тут те все нажимається, тут крутиться, я крутив. Тут те все он ходить, шкала така. Немає верхньої кришки, мабуть. Вартує 4000 гривень. Маркування, можливо, хто побачить, будь ласка, подивіться. Теж він важенький такий. Вага в нього теж, мабуть, кілограм за 50. Такий стан. Подивіться. Тут такого стану. Такій комплектності 4000 гривень. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Дякую за увагу. До побачення. До зустрічі в Вайбері.